Добрий вечір, мої маленькі, улюблені малятки, хлопчики і дівчатки. Бабуся сьогодні буде вам читати казку «Як пінгвінятка сонечко шукали». Не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал. І так слухаємо. На далекому північному полюсі у батьків пінгвінів вилупилося з яйця маленьке пінгвінятко. Батьки назвали його Нордик. Коли він трошки підріс, батьки віддали його в ясла, де Нордик потоваришував з пінгвінятком Пінією. Вони разом каталися з льодової гірки на санчатах, вчилися триматися на ковзанках та бігали на випередки на лижах. Друзі любили гратися в сніжки і ліпити із снігу сніговиків та великі замки. Від народження Нордик завжди бачив на небі яскраве сонечко. Але минуло півроку, і на полюс прийшла полярна ніч. За віконцем потемнішало, а на небі з'явилися зірочки та місяць. Де поділося сонечко? І коли воно знов вийде? Запитала пінгвінятко у матусі. Пройде ще півроку, і тоді день знову змінить ніч, а поки що буде темрява. Не переймайся, ти ж швидко звикнеш до цих змін, відповіла матуся. Як до цього можна звикнути, здивувався Нордик. Треба щось робити, вирішив він і побіг до будиночка Піні порадитись. Коли Нордик розповів подрузі сумну новину про те, що сонечко вони не побачать ще цілих півроку, Піня замислилася і сказала: Я знаю, що треба робити. Треба піти до сонечка та попросити його повернутися. Друзі швиденько зібрали рюкзаки та нікому нічого не сказали і вирушили в дорогу. Дорогою вони зустріли тюленя і спитали його: Дядечко тюлень, ви не знаєте, де сонечко живе і як нам його знайти? Ні, пінгвінята, не знаю, але гадаю, що якщо сонечко приходить із-за океану, то, мабуть, воно там і живе, відповів тюлень. Дякуємо, дядечко тюлень, подякували пінгвінята і пішли далі. Невдовзі вони зустріли баклана, який їв рибу. Смачного! Підкажіть, будь ласка, де нам сонечко знайти? Звернулися друзі до баклана.
Сонечко заходить за ту високу крижану гору. Мабуть, воно там і живе, відповів баклан. Нордик і Піня так і не зрозуміли, куди ж їм йти, бо тюлень та баклан вказували у протиполежні напрямки. Пінгвінята порадилися і вирішили йти, куди очі дивляться. Тим часом батьки пінгвінят помітили, що їх дитинчата кудись поділися. Дуже розхвилювалися і побігли їх шукати. На березі океану вони побачили альбатросів, які з захопленням спостерігали за китом, що пускав великий фонтан. Шановні, може, ви бачили двох маленьких пінгвінят? Спитали пінгвіни альбатросів. Ні, на жаль, не бачили, відповіли птахи. І я нікого не бачив, обізвався кит. Де ж їх шукати? Зажурилися батьки пінгвіни. Як раптом побачили в небі чайку. Чайко, просимо тебе, лети, знайди наших діточок та приведи додому. Допоможу, відповіла чайка. І полетіла на пошук малюків пінгвінят. Нордик та Піня довго йшли сніговою пустелею, втомилися і не помітили глибоку ущелину. Кулею вони скотилися на саме дно. Під час падіння Піня боляче обідрала лапки, а Нордик зламав крильце. Що ж нам робити? Ніхто не знає, куди ми пішли. Ніхто нас не знайде, плакала Піня. Не плач, Піню, батьки нас обов'язково знайдуть, втішав подругу Нордик, хоча сам ледве стримувався, щоб не заплакати. Тут він побачив чайку, яка пролетіла повз них. Чайко, ми тут, врятуйте нас, закричав він. Чайка побачила, яке лихо сталося з пінгвінятами, і полетіла кликати дорослих пінгвінів. Швидко біжіть за мною, я вас відведу до пінгвінят, стривожено кричала вона. Батьки зраділи, швиденько побігли за чайкою, витягли Піню і Нордика та принесли додому. Бачте, як погано ви вчинили, сварили батьки пінгвінят. Пішли, нікого не попередили. Хіба добре вийшло? Самі замерзли, забилися, усіх перелякали. Якщо б не допомога сусідів, невідомо, чим би все скінчилося. Піня і Нордик вже й самі все зрозуміли і пообіцяли батькам, що більш ніколи не будуть іти з дому, не попередивши й без дозволу. А про сонечко вони вирішили, що не треба його шукати. Прийде час, і воно знов засяє на небі.
Ось і закінчилась ця дуже правдива казочка. Я думаю, що ви всі зрозуміли і зробите висновки. А тепер на добраніч. Бабуся вас всіх обіймає.